Для всіх українців події двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назавжди залишилися в пам'яті, адже техногенна катастрофа, вибух реактора четвертого енергоблока ЧАЕС в одну мить скалічила долі сотень тисяч людей. Майже сто п'ятнадцять тисяч осіб було евакуйовано з тридцятикілометрової зони навколо атомної електростанції. В ліквідації катастрофи задіювалися величезні ресурси. Уряд мобілізував більше шестисот тисяч фахівців, медиків, міліціонерів, пожежних, військових. Були серед них і криворіжці, які добре пам'ятають ті трагічні дні у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого і зараз розповідають про них дітям нинішнім.
Моя воинская часть имела специфику такую. Это у нас был отдельный батальон инженерных машин разграждения и заграждения. Это И М Р два. Поэтому нас направляли на самые трудные участки работы. Мы обслуживали моги-, могильники ХОЯТ, это в переводе с аббревиатуры означает хранилище отходов я-, ядерного топлива. Обслуживали наша техника могильники Бураковка. Это за <clears throat> лесом находится специальный могильник, где захоронена специальная техника, которая получила высокие дозы облучения. Не только я, весь советский народ, тогда мы были в едином государстве, были объединены и чувством патриотизма, и чувством исполнения своего долга, вот, как можно быстрее закончить, покончить с этим, с разбушевавшимся атомом.
Сутки после взрыва летали на реактор, вокруг реактора, всю тридцатикилометровую зону пропахали вдоль и поперек. В связи с чем? В связи с тем, что надо было замерить уровень радиации на местности. Но осознание пришло еще уже, когда началась эвакуация, когда на наших глазах мы садимся на стадиончике в городе Припять, уже эвакуация населения, уже тогда вот э, более тревожно стало.
Працівники музею представили фотографії, документи та речі тих, хто зупиняв колись бунтівний атом. Матеріалами охоче діляться криворізькі ліквідатори, адже всі ці експонати залишаться і для майбутніх поколінь.
Представлені матеріали, які раніше не представлялися на наших виставках. Це матеріали про будівництво житла для чорнобильців, відселених із зони аварії. У селищі Лукаші, це Баришівський район Київської області, наші криворізькі будівельники з Аглобуду будували для них житло, і вони отримали за це велику подяку від штабу будівництва.
Голова Криворізької міської організації Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Олексій Цибань вручив музею пам'ятний знак ліквідатора, відзнаку, котру створили як символ героїзму та мужності чорнобильці нашого міста. В ці дні її отримують учасники аварії на ЧАЕС, а музей виділить для нагороди місце в експозиції.
Нагрудный знак – это социальный проект, который, э, над которым работали все э, активные ликвидаторы аварии на Чернобыльской АЭС. И, а он вручается, значит, наиболее активным Ликвидаторам аварии на Чернобыльской АЭС, которые поддерживают наше движение. Начали очень серьезный проект, это энциклопедическое издание «Криворожане в Чернобыле». Это героические люди. Мы должны воспитать нашу молодежь такими, чтобы они были готовы к любым испытаниям жизненным и в состоянии защитить свою семью, свою страну.
І сьогодні достовірно невідомі причини вибуху четвертого енергоблоку. Одні фахівці стверджують, нібито причиною стало неякісне обладнання і помилки при будівництві станції. Інші певні, через експерименти з навантаженням та неправильні розрахунки. Але вчені одностайні в одному – тільки завдяки мужності ліквідаторів вдалося уникнути жахливіших наслідків. І в цьому переконуються на таких зустрічах маленькі криворіжці.
Е, Люди й досі це пам'ятають і будуть пам'ятати ще багато років, бо у той день е, усі, хто і жив у місті Прип'яті, і ті, хто гасив вогонь у Чорнобилі, вони всі були... Ну, вони знали, що йдуть на вірну смерть, а мирне населення взагалі не знало нічого. Ми маємо пам'ятати про цю катастрофу, щоб не пов-, таке не повторилося іще раз у майбутньому.
Интересно пообщаться с людьми, которые побывали, участвовали в, в ликвидации, э, как это все происходило, как это все было, э, ш- что это какая-то трагедия.
Так, Чорнобильська катастрофа – це ще й суворий урок, нагадування про те, що не можна легковажно ставитися до природи і марнотратно користуватися її багатствами. Тому через століття не можна буде сказати про Чорнобиль, що це вже в минулому, а вічним нагадуванням про страшний урок ХХ століття залишатимуться такі експонати. І Чорнобильська зона, де час зупинився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.